Не чекаючи другої сесії міської ради, погоджувальної ради чи будь-яких інших комісій, депутати від солідарності вже почали працювати. Розпочали із цукрових питань на офіційному сайті державних закупівель. Нещодавно з'явилася інформація про те, що управління освіти виконавчого комітету Полтавської міської ради закупило 12 тонн цукру за ціною 204 тисячі гривень. Нескладно порахувати, що в такому разі один кілограм коштує 17 гривень. Це за висока ціна, навіть за роздріб, не говорячи вже. Про опт розповідає депутат міської ради Сергій Чередніченко. Тому виникають підозри щодо нечесних торгів. Додає він. Проте дізнатися справжню ціну та назву підприємства, яке виграло тендер, виявилося непростою справою. І перепони зустрічають депутата та знімальну групу майже в усіх кабінетах управління освіти. У кожному відділі відповіді отримували практично однакові. Це не в нашій компетенції. Завітайте до іншого кабінету. Так бігаючи поверхами, нарешті вдалося знайти б бухгалтерію управління освіти ви е, маєте інформацію щодо закупленого цукру декілька днів тому на тендерних торгах? А що ви маєте на увазі? Щодо якої інформації? Закуплений цукор був чи не є ці... на сайті державних закупівлі? Це ж ми побачили на сайті державних закупівель, що місто Полтава управління освіти купило ну, Які Питання е, Питання угу. постачальника, ціни. І розкажіть нам, будь ласка, хто проводив тендер, як відбувалося це все? Скільки було тендерних я, извините, пропозицій? тендер? що я ще розказувати, скільки на довгі державних закупівля. Є всі учасники, так. вся цінова пропозиція, так. все офіційно, публічно. Врешті-решт Сергію Чередніченку запропонували завітати через кілька годин. Саме стільки часу знадобиться, щоб знайти відповідні документи і відповісти на всі питання, пояснили в бухгалтерії. О пів на другу вдалося поговорити із першим заступником начальника управління освіти Іриною Надіною. Ціну в 17 гривень вона заперечила. Ірина Надіна стверджує, що кілограм цукру управлінню вдалося закупити за 14 гривень 28 копійок. Яка ціна хто постачає? Ціна вийшла саме найменша. Напад 1428. 1428. Буде все опубліковане на порталі. Постачальник у нас, яку має назву, де знаходиться і все. Ну, назву це приватний підприємець. Ну, у нього є якесь ім'я у приватне підприємець. Да, Сергієнко. І знаходження міста Полтави, місто місто і, Полтава і місто Комсомольське, місто Полтава юридично не повинно. Втім, придбати цукор можна було ще дешевше. В телефонній розмові одне із приватних підприємств нашого регіону повідомило, що при купівлі 12 тонн цукру один кілограм обійдеться у 13 гривень 89 копійок. За П'ять хвилин нашої сьогодні роботи ціна знизилася з 17 гривень за кілограм до 14 гривень 28 копійок. Оце ось, ось вам яскравий приклад того, як депутат міської ради, маючи посвідчення, маючи повноваження, може прийти і почати впливати на тендерні закупівлі, почати знижувати ціну і почати працювати для полтавської громади. Адже раніше це було все відбувалося в закритому режимі, цим ніхто не цікавився. Але це не єдина сумнівна тендерна закупівля, розповідає народний обранець. Виникають питання щодо придбання продуктів харчування навчальним закладам міста. Проте, завдяки депутатським повноваженням, цілком реально знищити такий перебіг справ. Я буду робити все, щоб для того, щоб Полтава все ж таки почала працювати відкрито прозоро, щоб ми все-таки почали розуміти, що це наші гроші, ми за них відповідальні, і ми зрозуміли, що депутата, представника громади, ми обираємо саме для того. Щоб він не давав красти мамаю його команді, щоб він працював на розвиток міста.